Вітаю вас на каналі NEWSROOM. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, відбувається те, що насправді ми маємо сьогодні колосальну кризу державного управління. Коли на сьогоднішній день люди, які повинні, яких ми обрали, які стали владою, які призначені на посаду міністрів, заступників міністра, вони сьогодні не виконують самої основної своєї функції. Вони не вирішують проблеми людей, вони не вирішують проблеми України, вони виходять тільки, ходять по ефірах і розказують про те, як все погано, е, от війна, от катастрофа, розводять руками і все зводиться до того, що та ви подумайте самі про себе. Тоді виникає ще одне питання, саме базове. Якщо е, гасло влади полягає в тому, що так ви, українці, подбайте самі про себе, то питання, для чого нам ці чиновники? Для чого вони отримують сотні тисяч гривень щомісячної заробітної плати? Для чого ми їх цих утримаємо? Я так розумію, люд, людина приходить у владу, щоб, ще раз кажу, вирішувати проблеми людей, щоби показувати, як буде розвиватися країна, як, як, яка думає про нинішні категорії, якщо ми говоримо про пенсіонерів, про нинішні категорії про пенсіонерів і про майбутнє е, пенсійних виплат. Про майбутнє. А коли людина так виходить, та ні, та ну а що ми можемо зробити? От демографічна ситуація у нас погана, от у нас там ринок праці звужується, от у нас зарплати не ростуть, от у нас погана пенсійна система. Друзі, так ми без вас це знаємо. Ваше завдання урядовців, ще раз кажу, приймати рішення для того, щоб всю ситуацію виправити. Більше того, дивіться, у вас є всі можливості приймати будь-яку, ну, скажімо так, реформу. У вас є триста голосів в Верховній Раді. Коли я працював міністром, у нас багато наших ініціатив, ну, скажімо так, важко проходило через парламент, і, можливо, ми зробили не все, що ми хотіли зробити, через те, що, ну, тоді в Верховній Раді не було монобільшості, яка б голосувала все.
І нам доводилося переробляти багато ще. Деякі законопроекти не проходили через супротив всередині Верховної Ради. Зараз, вибачте, влада, уряд має все, має монобільшість, будь ласка, не подобається вам щось в пенсійній системі, ви вважаєте, що вона якась неправильна, так змініть, будь ласка, цю пенсійну систему. А так виходить, якщо взяти от пенсійну систему, ми зробили ну, досить непрості кроки в пенсійній сфері в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році. Щоб всі розуміли, ми тільки почали тоді пенсійну реформу. Ми почали, ми не завершили, ми почали тільки трохи наводити порядок. Ми скасували систему спецпенсій для там депутатів, чиновників, міністрів, прокурорів, там, працівників якось так, блатних, так би мовити, структур. Ми це зробили. Ми зробили систему нового осучаснення пенсій. І тепер, незалежно уже від того, який уряд буде, який президент, але першого березня буде проходити індексація пенсій. Тобто ми заклали фундамент для того, щоб пенсійна система розвивалася далі. Але що відбулося в дві тисячі дев'ятнадцятому році? В дві тисячі дев'ятнадцятому році прийшли нові урядовці і зупинили пенсійну реформу. І зараз сама головна проблема в тому, що пенсійна реформа, нам багато говорять, ну от, а що ви там зробили в сімнадцятому році? Так проблема полягає в тому, що ця пенсійна реформа була зупинена. Сказали, та ми, там ми от зараз прийшли до влади, ми вам покажемо, яку реформу проводити. І що за п'ять років було зроблено? П'ять років пройшло. Не рік, не два, не півроку, п'ять років пройшло. І ми бачимо, що в пенсійній системі не зроблено нічого. І от колосальна проблема. Була зупинена те, що ми почали в сімнадцятому році. Просто зупинено. Але нового нічого не зроблено. І тому так ми отримали зараз пенсійну систему, яка, вибачте, не вигрібає всіх проблем, які сьогодні накопичуються. Так, вона, ну скажімо так, не, не рухається вперед пенсійна система. Пенсійна система не забезпечує основних проблем сьогодні пенсіонерів. Так, тому що зупинилося все в дев'ятнадцятому році. І мені, в мене тільки одне питання. А хто відповість за ці п'ять років фактично зупинки реформ і про те, що в п'ять років в пенсійній системі взагалі нічого не робилося? От взагалі нічого в пенсійній системі не робилося за ці п'ять років. І сьогодні замість того, щоб, ну скажімо так, по, ну, показати своє хоча б бачення, виходить представник Міністерства соціальної політики і говорить, ну так а все, ну а що, ну от ви бачите, як, як, як воно все, турбуйтеся про себе самі. Ну, друзі, це не урядовці.
Це не люди, які мають приймати, ухвалювати рішення і допомагати українцям. Це просто така безвідповідальність і безпорадність. Тому ще раз хочу наголосити, з чого я почав. Все це коріння одне. Криза державного управління в, у, в нашій в Україні. Колосальна кадрова, професійна криза, ну от, з якою стикається сьогодні кожен українець на кожному рівні.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.